Домонтович. Дівчина з ведмедиком. Розділ третій. Перше. У родині Тихменєвих стара Тихменєва Мар'я Семенівна прийняла мене щиро, просто й ласкаво. Вісімнадцятилітня Леся привітливо й стримано. Шістнадцятилітня Зина з насмішкуватою іронічною бравадою. Після моєї продимленої, вогкої печерної кімнати було чудно ввійти в чисту, простору, світлу, теплу квартиру Тихменєвих. На стільці в залі не стояли лантухи з борошном, на беккерівському роялі не було мішків з картоплею. У вікнах шкло, а не дикт. Я зі своїми великими черевиками, солдатськими обмотками до колін, зеленими захисного цвіту штанями, широкою толстовкою і тріснутими окулярами аж ніяк не пасував до цієї обстановки. Коли я вдерся у вітальню в драповому, підперезаному поясом пальті, тягнучи за собою саночки, мої саночки викликали здивування в Тихменєвих. Мене запитали, де саме спускався я з гір на своїх саночках. Отже, прийшлось пояснити, що я збирався звідсіля одним заходом зайти в Ара й одержати там призначену мені посилку з борошном, цукром, какао, маїсом, кокосовим маслом. А кататись на саночках з гір, то, по-перше, і роки мої вже не ті, та, по-друге, коли б і захотілось розважитись, то мені для цього бракувало б часу. З запропонованого мені запитання я зрозумів, що Тихменєви ніколи не належали до категорії людей з саночками, що вони цілком абстрактні в своїх уявленнях про людей з саночками, про саночки, катання з гір, вільний час, борошно й цукор, їжу на завтрашній день і про завтрашній день взагалі. Вони могли дивитись на саночки як предмет веселої забавки. Пайок не був для них за життєву проблему. Дивно, дуже дивно. Видко, що таки можна не мати жодних реальних уявлень про життя, про різницю між тим, що входить у склад червоноармійського пайка і арівської посилки, і жити. І до того ж ще й добре жити. Розмова й почалася про саночки, пайки, читання лекцій в червоноармійських клубах, про Ара, про американців з Ара, про, дол- про доляри, курс на радзнаки й золоті десятки. Ми побалакали також з приводу останнього снігопаду. На дах навалило багато снігу, і Мар'я Семенівна боялася, що дах на їхньому будинку, це їх власний будинок, вони його тепер орендують, не витримає.
Дах, правда, влітку полагодили, ціле літо лагодили. Вона бачила, як майстри працювали. Хіба то праця, хіба то робота? У нас тепер все так, стяпа да ляпа, корабль робиться. Від нарікань на майстрів, що кепсько й недбайливо лагодили дах, на управителя, що ніколи ні за чим не стежить, на те, що Олександру Владиславовичу приходиться служити в Москві, і тут нема кому накинути на свій дім хазяйським оком, Мар'я Семенівна безпосередньо перейшла до справи з моїм у них викладанням. Цей раптовий перехід від одної теми до іншої, від господарських піклувань та турбот до, запита... до запитання про мої міркування та пляни щодо лекцій, свідчив, що на наші вправи й моє учбове керівництво вона покладається не більше, як на роботу кровельників. Але нарікаючи, Мар'я Семенівна ніколи не дозволяла собі розкоші обурюватись, нервуватись, виходити з себе, чи то принаймні бувати незадоволеною. Як я міг з дальшого знайомства в тому упевнитись, нарікання в Мар'ї Семенівни були не більше, як тільки черговою темою для розмови. Коли вона й надавала будь-яке значення цим наріканням, то винятково як матеріалу для балачок, а побалакати, в тому я пересвідчився особисто, вона любила. Добродушність, властива їй, її вдачі, погоджувала всі можливі життєві прикрості. Важливо не те, що десь щось не гаразд, а важливо те, щоб кава зі справжнього мокко була б гаряча й солодка, щоб булочки до кави подані були свіжі й хрумкі, масло бездоганне, вершки густі й жирні, та щоб у гостя, якого частують, був добрий апетит. Друге. Я сиджу в глибокому низькому, подібному на куб, м'якому шкуратяному кріслі, п'ю каву з вершками, булочками, маслом і розмовляю. Проти мене на підставці з рожевого мармуру високе до стелі в металевій позолоченій рамі дзеркало. В рівній холодній дзеркальній площині, продовжена в невизначений глиб, уходить повторена заля. Світло-жовтий, до блиску натертий паркет, хрустальні підвіски люстри, що тремтять і дзеленчать, коли на вулиці проїздить підвода, позолота багетів, важкі бархатні малинові портьєри, масивні канапи, бекерівський рояль, шафа з порцеляною.
У шкляній шафі з порцеляною стоять блакитні, сині, червоні чашки, блюдечка, різнобарвні помальовані тарілки, рожеві пастухи й пастушки, маркізи й шевальє, север, сакс, хіна, порцеляна імператорських заводів, цінні речі, за які американці з Ара і Джон, і Джойнта заплатили б чималі гроші. Поруч із старовинним севром тішить своєю гротескністю група, групка роботи Сомова. На горішній поличці прабабущина бомбард'єрка двадцятих років. На бронзових дощечках вирізані королівські білі лілеї, що між ними літають срібні метелики. Скринька оббита синім шовком і білим атласом. В такій бомбард'єрці Чацький возив цукерки Софії й Онєгін Тетяні Ларіній. На долішній поличці поставлено українське шкло, що одливає райдужним блиском. Анрі де Реньє любить описувати цей райдужний блиск на венеціянському, так милому його серцю, хрумкому шклі. Між каміном з зеленого нефриту й кахляною пузатою грубою стоїть фаянсовий тенішевський бояриш, боярич в червоному кафтані, з білим обличчям, синіми очима й темним волоссям. У боярича надто біле обличчя, надто сині очі, надто червоний кафтан. Своїми синіми, спиненими трансцендентними очима він нагадує божевільні очі врубелівських скульптур. Йому не гаразд бути в цій залі, де все таке масивне, солідне й комфортабельне. Його очі тривожать. Мені затишно й тепло. Я не хочу дивитися на нього. Я одвертаюся, щоб не бачити. Третє. Мар'я Семенівна пропонує мені другу шклянку кави. Трактувати мене кавою її цікавить більше, ніж розмовляти про викладання. Отже, справу про книжки, підручники, лекції, програми лекцій і години для лекцій ми обмірковуємо і вирішуємо не з Мар'єю Семенівною, а з Лесею. Леся в жестах, окремих висловах, загальній манері поводитись нагадує мені Олександра Владиславовича, його коректну й чітку чемну стриманість.
Зі мною розмову Леся веде привітно, з тією ласкавістю, що годиться, коли треба привітати нову людину, яка вперше увійшла до вашого дому і має стати в певні до вас стосунки. Ані на краплю менше, проте й ані трохи більше, як годиться. Вам належатиме певне місце. У вас буде крісло, що на ньому вам буде зручно сидіти, та далі вам не слід іти. Усе визначено, усе накреслено, усе заздалегідь з'ясовано. Розмова наша з Лесею теж не вийшла за рамці того, що годилося сказати на перший раз. Леся розповіла про попереднє їхнє навчання, показала підручники, що їх вони студіювали, показала кімнату, де ми працюватимемо. Ми працюватимемо в кімнаті дівчат. Ця кімната, витримана в білих сріблястих тонах, мені дуже сподобалася своєю радісною ясністю. В окремій спеціальній шафі зберігаються дитячі ляльки з тих часів, коли Леся і Зина були ще маленькими дівчатками. Ляльки різноманітні, є пишні, в кокошниках бояришні, є просто ляльки, як ляльки, з фарфоровими обличчями, жовтим канареєчним волоссям, мережаним убранням і безглуздою блакиттю очей. Є Гриць з червоним поясом, а за ним у вишиваній сорочці Маруся, а більш за все ведмежат, патлатих і кумедних, ведмежата Зинині. Ведмежат мені показує Зина. Зина й тепер любить з ними бавитись. Ось і у цю хвилину вона виймає з шафи одного з ведмедиків, бере його на коліна, пестить, цілує. У ці хвилини вона здається дівчинкою, тоненькою, синьоокою дівчинкою, в довгих панчішках і з руками, вимазаними в чорнило. Дивлячись на Зину, що бавиться зі своїм рудим ведмедиком, я думаю, що вона є така, як і належить бути дівчинці з синіми очима в довгих панчішках, з капризами і коверзуваннями, з любов'ю до цукерок, з бажанням, розгнівавшись, посковзатись на, розігнавшись, посковзатись на блискуче натертому паркеті, подражнити та поперекривляти вчителів з постійним, безтурботно веселим настроєм, коли й гадки немає, що в світі є щось темне, огидне і прикре.
Хіба ж насправді не такою саме вона єсть? Зина – зразок порушення норм доброчинного поводження, і тримається вона з підкресленою задерикуватістю. В Зині немає, немає нічого від доброчинності. Чіткий профіль, тонке, блідо-рожеве обличчя, ясна лінія губ, темно-сині фіалкові очі, по-дитячому задерикуваті, то Зина. Гарненька жін- дівчина, що з неї не можна милува- не милуватись. Четверте. Коли ми оглянули кімнату дівчат і повернулися до залу, Зина звернулася до мене з запитанням, що його безтактовність зрівноважувалася тільки його недоречністю. Так малі діти, коли приходить незнайома особа, починають якось особливо коверзувати. Я вже сказав, що окуляри мої не були нові. В одному очкові тріснуло шкло, в другому з дужки випав гвинтик, і я замість гвинтика перев'язав ниточкою, причому кінчики нитки стирчали в обидва боки. Я не вмів так обрізати нитки, щоб вузол не розв'язувався. Отже, довелося лишити кінчики. На оці саме окуляри й звернула Зина свою увагу. У Зини хлопчачий голос, різкий і ясний альт. Він якнайкраще гармоніює з цією світлою соняшною залою, з рожевим мармуром дзеркальної підставки, дзвінким мерехтінням хрустальних підвісків на люстрі, зеленими бликами нефритового каміну на блискуче натертому паркеті підлоги. Мені сподобалася чиста ясність її хлопчачого голосу. Дівчина, яка має такий голос, може говорити, що їй тільки забажається, їй будуть пробачені найбезглуздіші ескапади. Тримаючи коло губ чашку і перериваючи фразу, щоб трохи відпити кави, розмірено, ніби отстукуючи такт, байдужим тоном з павзами, вона запитує мене, чи не припускаю я, що шкло з окулярів може якось ненароком випасти, і що кінчики нитки, якою перев'язана дужка, краще було б обрізати, і тоді ці кінчики не стирчали б в обидва боки. Зина вважає, що байдужий тон надасть особливого ефекту її дражливому, розраховано безтактному, бравадному запитанню. Слова відносні, умовні й сумнівні. Я не повірив словам. Я повірив хрустальній чистоті напруженого дзвінкого альта.
Своїм насмішкувато-іронічним бравадним запитанням Зина захотіла спокусити мене. Зина випробовувала мене. Розсержусь, обурюсь, відповім різкістю, назову її дівчинкою, апелюватиму до родинного авторитету Мар'ї Семенівни, замовкну, промовчу, сховаюсь, сконфужений заплутаюсь і, намагаючись виплутатись, розгублюся в просторих поясненнях. Зина якнайменше сподівається на те, що я вгадаю її справжній намір подратувати мене, і зумію вийти без поразки з того ніякового становища, що в ньому через її запитання я опинився. У відповідь на її запитання я посміхаюсь, простягаю їй свою руку і кажу: Зинаїда Олександрівна, дозвольте мені замість відповідати на ваше запитання висловити сподіванку, що згодом, коли ми краще познайомимось, ви подаруєте мені отого ведмедика, яким ви оце бавились. Гаразд? Вона уважно слухає мою відповідь, очі її гублять свою насмішкуватість, стають спокійними й мудрими. Вона хвилину ніби зважує й оцінює мене, чи варта я такої обіцянки й такого подарунка. Потім простягає мені руку і каже: «Гаразд». Я почуваю в своїй руці її маленьку м'яку холоднувату руку і пробую її на мить затримати. Але Зина раптом вириває руку, спалахує, схоплюється зі свого місця і починає крутитись по кімнаті. Вона сердиться, що я не піддався на її на спокусу її іронічної бравади, що вона простягла мені руку і що навіть обіцяла подарувати ведмедика. Ні, вона не хоче, щоб я тріумфував перемогу. Мар'я Семенівна зупиняє Зину. «Зино, сядь, не крутись і не пропонуй Іполітові Миколайовичу дурних запитань. Що він, бачив, бачивши тебе вперше, гадатиме про тебе?» Зина сідає, поправляє спідницю, складає на колінах руки й каже: «Я не знала, Іполіте Миколайовичу, що у вас блакитні очі. Мені здалось, що вони сірі». П'яте. Зина не подару... не подарувала мені своєї поразки. Вона не простила, що їй того разу не пощастило роздратувати мене. Мовчки, нічим себе не виявляючи, вона ждала зручної хвилини, щоб повторити свій напад.
Сталося це тижнів за два після того, як я почав викладати в Тихменєвих. Мені, звичайно, після лекцій запро... Мене, звичайно, після лекцій запрошували лишитись пообідати. Я не відмовлявся. Годували в Тихменєвих добре, та й провести годину в теплій кімнаті за тих часів теж було неабищо. Якось під час обіду Зина повторила свою витівку, на цей раз приперчивши її і надавши їй особливо гострої пікантності. Вона любила переперчені страви. З усіх відтінків, властивих її розмовам, вона цінила різку уїдливість, що шокувала і вражала присутніх своєю одвертістю. Їй подобалось ставити запитання несподівано й руба. Ніщо їй не перешкоджало запитати таке, що повинно було осоромити як того, хто таке запитання висловлював, так і того, до кого з цим запитанням звертались. У паузі між розмовою, що точилася за обідом, раптом, зовсім несподівано, Зина звернулась до мене. «Скажіть, Іполіте Миколайовичу, що ви робите зі своїми окулярами, коли цілуєтесь? Ви їх здіймаєте чи ні?» Збентежена Леся, обурившись з Зини, штовхнула її під столом ногою і ущипнула її. Мар'я Семенівна, поклавши ножа і виделку, змогла тільки одне слово вимовити – «Зино». Запитання було таке раптове, що, зніяковівши, я не знайшовся будь-що відповісти, хоч почував, що треба щось сказати, що мовчати виходить ще ніяковіше. Якомога спокійніше я відповів: «Бачте, я не мав нагоди спостерігати». Потім, зрозумівши, що відповідь ця бринить досить неймовірно, додав: «Не звернув уваги». А Зина, побачивши, що я зніяковів, не слухаючи моєї репліки, повернулась до Мар'ї Семенівни і поклала свою руку на її. Вона одягла машкару проникливої дитячої покірної ніжності, ласкаво пригорнулась до матері і ніжно гладила її руку. В її очах, проте, стрибали бісеняти. Я передчував, що у відповідь на материн докір вона зуміє попросити пробачення так, щоб це пробачення вийшло уїдливіше від першої провини.
Ма, сказала Зина, зберігаючи наївно невинний дитячий тон. Ти, здається, сердишся на мене, що я запитала в Іполіта Миколайовича про окуляри, що він з ними робить, цілуючись. Але це, ма, зовсім мене не цікавить. Я просто хотіла подивитись, як він ніяковіє й червоніє. До речі, ма, будь ласкава сказати Лесі, що це нечемно штовхатись під столом ногою і щипатись. Леся застигає в німому мовчазному подиві. У Зини вистачає нахабства після всього сказаного і зробленого ще на когось жалітись і говорити про чемність. Шосте. Поволі я втягувався в родинний уклад Тихменєвих. Я звикав до них, вони звикали до мене. Зина. А вже ж, тільки вона. Коли б не Зина, то від викладання на Староміській вулиці в родині Тихменєвих у мене лишалися б приємні тільки спогади про лагідні години спочинку в м'якому кріслі, про затишну комфортабельність теплих кімнат, про бездоганно виконані письмові Лесині вправи, про її ретельно підготовані відповіді. Усе було б гаразд, але Зина. Комфортабельність переставала бути затишною, години лекцій лагідними, а запрошення пообідати чи повечеряти приємними. З Зиною все летіло шкереберть. Під час лекцій вона пустувала як мала дівчинка, як учень трудової школи з шостої групи. Мені пригадується епізод, що трапився на одній із лекцій. На столі коло себе Зина, звичайно, тримала ведмедика. Ведмедик сидів, схилившись тулубом вперед і уткнувши морду в стіл. Він дрімав коло книг і зошитів, цей суворий племінний тотем північноамериканських диких лісових дакотів. Милий кімнатний бог маленьких ніжних і теплих сердець нашої дітвори, що за останні двадцять років покорив їх безроздільно. Зина запевняла, що ведмедик дає їй поради, і без ведмедикових порад вона аж ніяк не рішить жодної найпростішої задачки. Коли в неї не ладилося діло з письмовою вправою, Зина починала сердитись на свого мишку, брала його за лапу і починала розмахувати ним у повітрі. Між нами відбувався діалог.
Зино, будьте ласкаві, залишіть ведмедика. Ви не даєте працювати Лесі. О, Іполіте Миколайовичу, але ведмедика треба покарати, бо він не хоче мені допомогти. Прошу, мені здається, що він взагалі вам перешкоджає, і я радив би вам сховати його до шафи. А, так і ви знаходите сьогоднішнє його поводження прикрим. Я не помилилась, ми його покараємо. І Зина починає розмахувати ведмедиком усе швидше і швидше, потім з розмаху кидає його на стіл, каламар перекидається, атрамент розливається, заливає зошити, стіл, книжки. Леся зчиняє галас. Появляється Мар'я Семенівна, кличуть Уляну, лекція переривається, починається прибирання. А поки прибирають, Зина повчає. Отже, сьогодні ведмедик справді ведмедикуватий і незграбний. До того ж бешкетник і невдячний. Я його люблю, а він ось таке, а він ось таке наробив. Шкідлива тварина. <clears throat> Врешті лекція замість півтори години тягнеться дві з половиною. І я вертаюсь додому з болем голови. Викладання в Тихменєвих вимагало чималого нервового напруження і повсякчасної уваги. Кожна нова лекція приносила нові витівки. Щохвилини треба було чекати чогось несподіваного. Мої розрахунки на приємні години спокійної праці розвіялися геть. Сьоме. Бували дні, коли з важким зітханням і тягарем на серці йшов я до Тихменєвих. Бути весь час на сторожі, в напруженому чеканні несподіваного випаду, це стомлювало. Зина стежила за кожним моїм словом, за кожним моїм рухом. Кожне слово могло дати їй і давало привід почати пікіруватись зі мною. В інші моменти мене охоплювала слабкодухість, і я не раз збирався відмовитись від своїх лекцій. <clears throat> Та я не відмовився. Нема такого становища чи почуття, до якого б людина не могла призвичаїтись і навіть знайти його принадним і втішним. Так і я. Важко було перший місяць, півтора, а потім я звик, втягнувся. Я навчився на удари відповідати ударами. Мене інколи навіть захоплювало це перекидання гострими, гострими уїдливостями. Вона кидала, я відбивав, вона, підхоплюючи, повертала їх назад, і я, ухилившись, мав приємність бачити, як Зина програвала партію.
Зині кінець кінцом, кінцем не доводилось нарікати на свого партнера. Та все ж таки я мав перед Зиною чималу перевагу. Я не губився, коли, і коли мені траплялось програти, я приймав свою долю з, зі стоїчною покорою. Зині ж бракувало витримки. Вона змагалась тільки для того, щоб перемагати. Вона цінила не гру, не змагання, а перемогу. Нею керувало бажання бачити супротивника переможеним, скиненим у порох. Коли вона почувала, що не в силах дати отсіч, вона сердилась, її фіялкові очі темніли, а ніжно-рожеве обличчя блідло. Нестр... Нездібна стриманість, нездібна стриматись, вона з гуркотом отсовувала стільця і, не кінчивши обіду, йшла до себе в кімнату. Я не був задоволений з таких хвилин. Стороння людина, до того ж людина м'яка, з лагідною вдачею, я бував тоді в становищі якогось бешкетника. Присутні робили вигляд, що не помічають Зининого відходу. Обід кінчався в тиші, і Леся уважно підтримувала напружену та вимушену розмову за останні газетні новини або ж за ціни на тістечка у Фрудзинського й Валентина.